Ви молода холостячка, холостун чи холостий? Що ти робиш? Назар. Що він робить?
Назаре.
Він ігнорить.
Назаре.
Він не Назар, він ігнор.
Що можуть виникнути такі проблеми.
Блядь, заєбісь, але ти вийшов за світло. Та хай буде, тут все таке, типу, блядь, домашня обстановка. Це має бути уйобічно. Там, але дивися, ти дуже охуєнно сидиш, типу, сядь якось так, типу, неуверенно. О, <laughs> та. Молодець, так, якраз, блядь, цього треба, блядь.
Що, долбоєбізм такий?
Воно має бути таке неуверене, що це прості люди, не професійні актори.
Що ще?
Думав, заїду власну, що?
Та без матюків.
Я ж сказав, блядь, то. То думав, зло.
А ти хочеш передягнутися в сорочку якусь?
Ні, ми пересічні люди.
Ну тим більше, це Ні, ніхуя, це я думаю, чувак, ні.
Та він пересічний завжди в однаковому.
Будь ласка, прошу тебе.
Угу, заїхав. Все. Ой, блядь. Жити неможливо. Є.
Звідки ти знаєш, що є? Може ні.
В мене є, а в тебе там що? Дай мені шквекзля.
Та ти граєшся, ведучий, СТБ.
Ти що, на весіллі, що ли, блядь, ковиряєш?
Та ти ж він хоче крінж, блядь. Ти ж розумієш? Ти ж спеціально робиться уйобично. Це як Бурзум, блядь, перший альбом свій записував спеціально на розстроєних гітарах.
Давай.
Чувак.
Давай.
Ну, не шариш.
Грецлі!
Грізлі.
Та, бля, камеру дивися. Ми маємо для вас! Чекай, чекай, чекай. Точно вам допоможе! Сука, текст. Допоможе! Та, бля, Ішаку текст говори, твою мать. Ішаку, бля, текст скажи.
Чи бо цей щось вообще, блядь, не, ну, що то сказати? Слухай, ти покличте, може, того другого.
Та, я зараз щось придумаю. Бля, чекай. Ми допоможемо. Бля, був текст. Та поклич того другого, може він хоч два слова зв'яже.
Давай.
Давай.
Ні, скажи того лисого, блядь.
Ага. Я зараз кажу, ми допоможемо вам.
Ти ми допоможемо. Зробіть щось з ним, бо він щось зависокий.
Ага, добре. Він дуже високий. Я комплексую.
А на що ти то закомплексуєш так?
Давай.
Шквеклі! Шквекзлі!
Шквекзлі.
Унікальний комбо.
Пристрій шкорш.
Шхорши.
Навіки забути про проблеми. За допомогою шквекзлів, грензлів. Грензлів?
Ні. Скреглі.
В квартирі є гроли, то за допомогою шквекзлів.
Скреглі.
Скрекзлів, скрекзлів. То за допомогою шквеглів. Скрекзлів.
Та шквеглі.
Шквеглів. То за допомогою шквекзлів, смензлів і скрекзлів. Скрекзлів. То за допомогою шквеглів. Шквекзлів.
Шквеглі.
То за допомогою шквекзлів, скрезлів.
Скреглі.
Скрекзлів. В квартирі є. То за допомогою шквекзлів, смекзлів і
Який смеглі, чувак? Скреглі.
скрекзлів.
Дуже важливо, чувак, поняв?
Та тому що він вже казав скреглі.
Шменлів.
І шменлі.
Шменлів.
Чи не пофіг чи що? Це ж абсурд.
Добре. В квартирі.
Все є. Чекай, ще ні.
Ні,
Чекай, чекай, я ще одну хуйню придумав.
Мілий, як там, що ти тут робиш?
Зроби, типа, де вони окремо стоять, а потім збери їх в шошки.
Киборг-убийца. Блять, що ж? Піші не нервуй мене.